Усім, мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні я покажу вам свою бібліотеку. Я придбала нову книжкову полицю і загалом в моїй бібліотеці триста п'ятнадцять книжок. Саме тут, бо деякі ще залізли в шафу купе, адже сюди не помістились. Тож поїхали дивитись. Що ви бачите позаду мене? Правильно, це справжній скарб, моя нова книжкова полиця, на яку я дуже довго чекала, і ось нарешті вона в моїй домівці. Я вже наповнила її книжками і зараз покажу вам, як все розставила. Почнімо з верхньої полиці, і тут е, заслужене своє призове місце зайняв Гаррі Поттер. Я не могла не виділити для нього окрему полицю. І ще ось, дивіться, шарф Гриффіндора класно сюди вписався. Отож, на верхній полиці всі частини Гаррі Поттера, вони у мене раніше стояли вертикально і не було видно ось цього малюнка. А тепер він чудесно проглядається. Також тут Прокляте дитя, перша і друга частина та Фантастичні звірі. За логікою я вирішила додати сюди Гобіт та Володар Перснів, адже це теж фантастичний світ, надзвичайно популярний. Також за логікою е, додала е, Пратчетта. Мені не сподобався цей цикл про смерть. У мене є дві книги Морт та Жнець. Жнець я майже дочитала, а Морта повністю прочитала, і мені не зайшло, але, власне, тому він тут і опинився, бо за жанром він сюди чудово підходить. Більше я не буду докуповувати цієї серії. Ось у нас <laughs> воно і помістилося. А ще тут з'явився такий класний декор. Це маленькі фігурки усіх з Братства Персня та дві ельфійки. Погляньте, як вони ідеально сюди вписались, десь на Оликсі вони замовлені, і ось тепер вони прикрашають цю полицю. Мої улюблені – це ось цей гном Гімлі та ось цей ельф Леголас. Е, Хоча я й не читала книги, але дивилася фільми, і ці два моїх улюблених персонажа, і вони тут дуже гарно виглядають. Поїхали далі до моєї улюбленої полиці загалом з усієї моєї бібліотеки. Отож, тут у нас, по-перше, погляньте, яка вона яскрава, яка вона насичена така і насичена суперкласними книжками в тому числі. Отож, тут у нас українська класика зібралася. Це вся українська класика, яка є взагалі в моїй квартирі. І тепер вона на цій полиці. Плюс тут залишилось трішки місця, я вирішила його не втрачати і додала сюди кілька книг сучасників та сучасниць, і зараз про все розповім. Але спершу погляньте, який милий годинничок ще прикрашає цю полицю. А тож почнімо з найкольоровішої серії в моїй бібліотеці. Це неканонічний канон Віхоли. У мене є десять книжок, вже аж десять книжок. Я прочитала Миколу Хвильового, я прочитала Євгена Плужника та Олену Пчілку. Лише три книжки. Але Починала вже читати Володимира Винниченка, і на найближчі плани у мене стоїть Домонтович. Погляньте, як яскраво вони виглядають і, як мені здається, як вони класно поєднуються з цією серією поезії від Абаби Галамаги. Тут у мене лише чотири книги, бо я не надто фанатка поезії, улюблена з них це Симоненко. Йдемо далі, і по класиці у мене тут ще ось вона вся стоїть. І ще тут Кобилянська загубилася. Ну, з неї і почнімо. Отож, Кобилянська, власне, просто дуже велика за форматом а, у цьому виданні, тож вона а, опинилася ось тут. Але мені дуже сподобалася її царівна. Е, так, далі, класика у нас шалені авторки, які мені дуже сподобалися, Тигролови, які мені дуже сподобалися, Тореадори з Васюківки, які я майже дочитала, але поки що дуже подобаються. Сестри Річинські, які, щиро кажучи, я дуже хотіла прочитати, але вони відштовхують мене своїм обсягом поки. Підмогильне місто. Ви знаєте, що, якщо не вперше на моєму каналі, що я не фанатка цього роману, але це така класика, яка, я думаю, має бути на моїй полиці. Гоголь. З Гоголем було таке. Я думала ставити його на полицю, не ставити на полицю, але потім вирішила, ну слухайте, ми і так так багато віддали росіянам, вони так багато від нас вкрали, що, ну, Гоголь все ж таки наш письменник, і принаймні так точно ніч напередодні Різдва дуже такий, як мені здається, український текст. Отож, також у нас тут дві книги з не дуже гарної серії, але за суттю своєю вони тут опинилися. Це Куліш з його Чорною радою та Марко Вовчок з Марусею Інституткою. І е, мій улюблений Домонтович завершує нашу добірку української класики з його дівчиною з ведмедиком та доктором Серафікусом. Так, е, перейдімо до сучасників-сучасниць, які з'явились на цій полиці. Їх тут небагато. Це Софія Андрухович з її Мадокою. Е, вона, мені здається, просто гарно тут поруч з Кобилянською поєдналася. Пісня відкритого шляху Артема Чеха, яку я хочу прочитати, і, можливо, якщо вона буде стояти перед моїми очима частіше, то я швидше до неї доберусь. Солодка Даруся Марії Матіос, драма, яка мені дуже сподобалася, змусила мене плакати і щиро рекомендую. Цих три книги усі вони підписані. Це Андруховича «Радіо Ніч», яку я ще не читала, Сергія Жадана «Інтернат», який я прочитала, і мені, в принципі, сподобалося. Аналогічно з Артемом Чехом, його «Точкою нуль». І ще у мене є Артема Чеха, моя улюблена книга станом на зараз «Хто ти такий», яка мені дуже сподобалася. Про історія про дев'яності, про життя з людиною, яка страждає на П Т Р С Р, і е, я думаю, що дуже потрібна зараз історія.
Так, поїхали далі. Щойно ви побачили мою улюблену полицю, а тепер перейдімо до найрозумнішої полиці у моїй бібліотеці. Як ви вже могли здогадатися, полиця нонфікшену. Так, ну, найперше я хочу вам показати жительку цієї полиці. Це сова-донорка. Ось ви бачите, у неї є значок донорки, і вона, ну, розумна, звісно, де ж вона могла ще сидіти, як не на полиці нонфікшену. А, так, почнімо з цієї частини. Тут у нас всі книги у м'яких обкладинках, ось е, досюди. Це все м'які обкладинки. Е, тут здебільшого Віхола і трішки лабораторії. З лабораторії е, каста, каста, розгадка геніальності, е, моє. Е, ось, а все інше це Віхола, це Ірина Ігнатенко «Тіло, секс, шлюб. Як кохались наші предки», е, серія наукпопу. У мене чотири книги, е, прочитані всі, е, окрім прикладної палеонтології, теорії змов, яку дуже радили після Арсеналу, якщо я не помиляюся, а потім розгромили її, Убивче зілля, яке я прочитала і мені сподобалось доволі. Також тут є Віра Агеєва з її залаштунками імперії та новинка Канада від персикових садів до полярного кола про життя українця, який давним-давно переїхав в Канаду і написав про неї книжку. Наверху ще вже не у м'якій обкладинці, але теж нонфікшн, це «Як нагодувати диктатора» Шабловського. Вона розповіла про рух МІТУ і Славенка Дракуліч «Як ми пережили комунізм» і навіть сміялася. Цю книгу я прочитала і вона мені сподобалася. Поїхали далі. Тут у нас почнімо, мабуть, ще трішки м'яких обкладинок з'явилося. Це «Дофамінове покоління» та «Самотність». Далі. Я прочитала «Дофамінове покоління», не скажу, що мені прямо сильно сподобалася ця історія, але, ну, непогано. Есенціалізм далі йде. Я його планую прочитати, бо вважаю, що це класна історія, так само з емоційним інтелектом. Теж планую внести в свій найближчий список саме нонфікшену. Уроки короля жахів Семківа та пригоди української літератури, до слова, підписані книжки на зустрічі з Семківом. Пригоди української літератури планую читати, коли прочитаю більше української літератури, аби повністю розуміти, про що говорить автор. А уроки короля жахів прочитала і мені сподобалося. Станіслав Асєєв «Світлий шлях» читала, сподобалося. Кордони мрій не читала. Володимир Ярмоленко теж після презентації придбала його «Ерос і Психею», підписала собі цю книгу, але ще не добралася. Ще дві книги, які я не розповіла, це двадцять один урок для двадцять першого століття Харарі, не планую найближчим часом читати, і «Невидимі жінки», які я наполовинку по лясе, можу побачити, <laughs> змогла прочитати, але потім в мене було дуже багато злості, читаючи цю книгу від несправедливості, і ще е, суховато мені було.
Е, до речі, про суховато, <laughs> Брама Європи, яку я переношу е, не те, що з списку місячного, з місяця в місяць, я переношу із року в рік вже роки три-чотири і все ніяк не можу прочитати. Е, так, тут у нас ще Кулеба, його е, «Війна за реальність». Я змішаю твою кров з вугіллям. Я якось починала читати цю книжку Мехеда, але не дочитала. А зараз, я думаю, це репортажі з Донеччини та Луганщини. І зараз частина тих міст вже вщент зруйновані, окуповані, і я думаю, що дуже важко буде повернутися до цієї історії. Євгенія Кузнєцова, її нон-фікшн «Мова, меч, як говорила Радянська імперія» і е, біологія поведінки Сапольського. Так, повертаємо сову на її законне місце і поїхали далі. Перейдімо до наступної полиці. Вона зібрала у себе біографії, автобіографії, мемуари, щоденники та трішки історії, що сюди помістилися. А, так, власне, тут у нас ось ця частина — це книжок, які е, я багато прочитала і вони мені сподобалися. Е, це Брітні Спірс, її мемуари, Меттью Перрі, його мемуари, Том Фелтон з його «По той бік чарівної палички» мені менше сподобався, але сподобався. Шалена глибоко, щоденники Алана Рікмана я прочитала наполовину і зрозуміла, що щоденники – це не мій жанр. Що у нас тут ще є? Запасний принца Гаррі, Малеча Стіва Джобса, це дочка Стіва Джобса написала про нього книгу, Жартівник, дотепник <laughs> і фізик-науковець Фейнман, власне, з його історією «Та ви жартуєте» Річард Фейнман, це біографія його. І навіть Гітлер у нас тут є. Наверху у нас Тара Веста Версії освічену, яка мені дуже сподобалася, щиро рекомендую. Лицар Свободи Джохар Дудаєв, архіви ка ге бе та культурна експансія ще у нас на цій полиці стоїть. Що, власне, тут у нас? Тут у нас багато книжок від нашого формату, я так бачу, і трішки від Вівата. Справа Василя Стуса, до слова, підписана Кіпіані. На жаль, звісно, не Стусом. Так, що тут ще я планую найближчим часом прочитати? Давайте так зупинюся. Це «Бунт проти імперії» про українських шістдесятників. Я починала читати цю книгу на своє відео «Спробуй розділ». Також у нас тут біографія Толкіна і біографія Черчилля. Тут у нас про тиранію Снайдера, яка мені дуже сподобалася, і вона займає за форматом тут своє заслужене місце. Вілл Сміт з його біографією теж мені дуже сподобався, і вона дуже гарно, яскраво виглядає. Ще у нас тут є Барак Обама, його земля обітована, і друг Фейнмана, до слова, Оппенгеймер, який з'явився на моїй полиці після одноіменного фільму, перегляду одноіменного фільму, який мені дуже сподобався. Йдемо далі.
Так, ви вже бачите, що я потроху починаю хилитися додолу, тож цю книжкову полицю буду показувати вам безпосередньо полицю, без себе. І тут у нас своє заслужене окреме місце в цій домівці займає Стівен Кінг. У мене десять книжок Стівена Кінга, вони тут дуже гарно лягли, і потім, коли я буду його докупляти, то ще тут буду його складати. А поки тут з'явився Кушмарчак, Колоса, який за стилем, за такою химерністю сюди підходить. По Кінгу. Що я читала? Я читала Керрі, мені не дуже Керрі сподобалося, Джералдова гра не дуже сподобалося, Зелена миля сподобалася, Та, що породжує вогонь, сподобалося, Якщо кров тече, сподобався, Інтернат сподобався. З новинок у нас Казка та Голя, які не читані, але мені завжди хочеться мати в запасі трішки Кінга, аби в будь-який момент я могла за нього взятися, коли мені цього дуже захочеться. Необхідні речі, моя улюблена історія у Кінга і воно, яке я колись читала, але точно треба його перечитати. Ще, до речі, тут ось такий зроблений на три де принтері черепок символічно е, сидить. <laughs> Чи лежить, що він робить, не знаю. Йдемо далі. Тут у нас е, три книги Павла Дерев'янка, трилогія про химерну українську історію, де козаки перетворюються на вовків. Далі у нас книги три також Іларіона Павлюка, прочитаний. Я бачу, вас цікавить «Пітьма», яка мені дуже сподобалася, та «Білий попіл», який мені теж сподобався. Далі у нас «Танці з кістками», медичний трилер Сем'янківа про невдаху патологоанатома, теж мені сподобався. «Степовий бог», містична історія Євгена Ліра. Я чула, до речі, що вона така більш підліткова. Та дві книги Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і приквел до нього «Ковток повітря». Ось така полиця у нас нуарна вийшла. Як вона вам, пишіть. Ну що, з цією новою книжковою полицею завершили, перейдімо далі. Насамперед хочу показати вам укулеле, яке, власне, я мала на ньому грати, коли мені його подарували, але воно вже довгий час слугує просто елементом декору і, мені здається, класно доповнює мої відео, тож недаремно воно подароване. Тут у нас, до речі, фігурки з Гаррі Поттера, це з Кіндера у колаборації з Funko Pop. Так, мої, мої улюблені з них це, мабуть, професорка Трелоні, Хагрід та Герміона. Так, далі отут у нас дуже довгий час стояв Гаррі Поттер на своєму такому е, високому місці. Тепер у нього є окрема домівка, і я поселила сюди <laughs> нових квартирантів, знаєте. Е, тут у нас з'явився Ішігуро та Кундера. А мені вони просто дуже подобаються, як вони зроблені, як виглядають ці книги зовнішньо.
Е, власне, Ішігуро мені ще й дуже просто подобається як письменник. І, власне, Кундера завойовує місце в моєму серці. Тож тут ці книги так і з'явилися. З Ішігуро я не читала лише «Похований Велетень» з цих книжок, у мене їх загалом п'ять. Е, і, е, в принципі, майже переконана, що ця історія теж мені дуже сподобається. З Кундери я не читала поки що тільки «Вальс на прощання», але прочитала і «Ідентичність», і «Нестерпну легкість буття», і обидві історії мені дуже сподобалися. А, до речі, забула вам показати ще жителя цієї полиці, е, таку от собаньку. А тут у мене, знаєте, яка логіка розкладання цих книжок? Це просто всі книги, які товстунці. Ось так вони опинилися поруч. Та, та ніяких там за кольором, за жанром, за авторами. М, ні, товстунці. <laughs> Звісно, почесне місцину зайняв Уліс, я думаю, найтовстіша книга в моїй бібліотеці. І точно, знаєте, може вона й не найтовстіша. Я тут подивилася на Оксану Забужко, на «Маленьке життя», але вона точно найскладніша книга в моїй бібліотеці. Ірена Карпа, яку я прочитала, «Добрі новини з Аральського моря», і вони мені сподобалися. Мобі Дік Меловіна. А, значить, з Мобі Діком він може здаватись вам, що він не такий прям товстий, але, по-перше, він сюди пасує, а по-друге, там багато сторінок насправді. «Маленьке життя», за яким женуться просто зараз, купують за шалені гроші, а я придбала кілька років тому десь за триста гривень в забутій богом книгарні, і ось тепер воно в мене стоїть. Оксана Забужко з її музеєм покинутих секретів. Коротка проза Забужко мені сподобалася, а ось до довгої ще не добралася. Ще у нас тут Хемінгуей, до речі, він туди б добре до Ішігуро і до Кундери пасував би за виглядом. І дві книги від Артура Гейлі. Наверху помістилися Донна Тарт з її Щеголем та темною історією і Ловець повітряних зміїв, якого я маю прочитати влітку. Е, потрібно до цього добратися. Далі, дві історії. Це Сільвія Плат «Під скляним ковпаком», яка мені дуже сподобалася, одна з моїх улюблених книжок, та «Коханець леді Чаттерлей» від Лоуренса. Ця історія така класична, теж заслуговує на вашу увагу, але не скажу, що прям десять з десяти. Однак, якщо вам хочеться такого чогось гаряченького, любовної історії, оце воно. «Моє каяття» теж товстунець, який, в принципі, важкий за своєю суттю історія. І далі у нас Фредрік Бакман, всі його книги, які є у моїй бібліотеці. З цього мені найбільше сподобалося «Чоловік на ім'я Уве», звісно ж, це моя улюблена історія автора, але трилогія про ведмеже місто теж супер класна. Ось ця гірка книжок – це у нас е, сучасники та сучасниці. І е, починає цю <laughs> добірку це у нас Катерина Калитко з її поезією.
А далі йде за перекопом є «Земля», кримський роман, який мені сподобався від Анастасії Левкової, дві книги Євгенії Кузнєцової, які мені сподобалися, дуже легкі літні історії. О, ось ця серія за виглядом мені дуже подобається, хочу продовжувати її збирати. Найбільше Софію Андрухович у ній ще хочу купити. Це у нас «Московіада» Юрія Андруховича та «Лексикон таємних знань» Тараса Прохасько. Ще у нас тут з'явився Максим Рильський, який, до речі, мав бути на полиці з біографіями. Ну, розумієте, бачите, це відео допомогло мені зрозуміти, що ще куди попереставляти. Дивні люди Артема Чапая, які мені дуже сподобалися, Неповінні Байдака, дуже важлива історія про людей з інвалідністю, яку вам варто прочитати. Андрій Любка, його «Мур» і Софія Андрухович «Катананхи» наверху. Вони тут гарно мені складають прапор України, і в житті, наскільки я знаю, вони товаришують. Тож добре вони тут разом лягли, але <laughs> Мур Любки мені не сподобався, щиро кажучи. Для мене він був такий, я не знаю, я дуже багато злилася, коли читала цю книжку, він якісь такі стереотипні штуки писав для мене. Я розумію, що це був стьоп, але ні. А ось «Катананхе» Софії Андрухович – це е, книга, яка, в принципі, точно війде у топ цього року для мене. Подивіться, скільки тут е, позначок. Е, так, йдемо далі. Тут у нас вже яка логіка? Е, це романи. От вони тут і опинилися. <laughs> Це романи, які е, є такі високі за своїм форматом. Е, це «Сім чоловіків Евелін Гюго», які мені дуже сподобалися. В Етвуд я читала «Оповідь служниці», а другу частину «Заповіти» ще не прочитала. «Пляжне чтиво», подумала, що на літо тут класно буде лежати воно. Храм весел, храми веселощів від нашого формату, яку, яка в мене є у планах на літо. Томас Манн, непонятно, коли я його прочитаю, але хотілося мати цього інтелектуального автора в своїй бібліотеці. Дві книжки Селести Інг, яка мені сподобалася з її «Несказанним», «Ілюзія Бога», яку я не планую найближчим часом читати. І ще тут сидить ось такий неймовірний Джої з «Друзів», з піцею, звичайно, що він може бути, і охороняє ці всі книжки. Наверху у нас теж ще трішки романів, це «Завтра, завтра, завтра», яке мені сподобалося. Селінджер, до речі, ну, він тут не сучасник, але нехай буде. «Імперфекціоніст» Рахмана, який мені сподобалося, і «Шлях ріки», яку я дочитала буквально вчора, і мені дуже сподобалася ця історія. І завершую цю полицю добірка моїх мальописів та ілюстрованих книжок. З ілюстрованих у нас тільки «Маленький принц Екзюпері», дуже гарна, красива історія. Так, далі у нас тут йде «Одна весна в Чорнобилі», яка мені не дуже сподобалася.
Але прочитана Blacksad, який мені взагалі не сподобався. Ukrainer. У мене є тільки перша частина. Хотіла би мати ще інші, але щоб прямо їх купувала, то ні, руки дуже не доходять. Листи різдвяного діда Толкіна, чудова моя улюблена різдвяна історія. Як розмовляти з будь-ким, будь-де і будь-коли. Ларі Кінга – це відомий інтерв'юер, який написав цю книгу. Не зрозуміло, чому в такому величезному форматі, що вона тут <laughs> помістилася поміж мальописів, але куди ще її поставити. І Маус та Персеполіс, соціальні графічні романи, мої улюблені графічні романи, звісно ж, зайняли своє законне місце. І йдемо до моєї найменш улюбленої книжкової полиці. Як ви розумієте, вона вже ближче <laughs> до підлоги, тому мене ви тут не побачите, а побачите, попереджаю наперед, дуже дивне сусідство. Ось, наприклад, Макс Кідрук та Агата Крісті. Ем, ну, не питайте мене, як так трапилося, я не зациклена на тому, аби складати прям якось ідеально, робити якусь надзвичайну класифікацію. Ем, ні, це не про мене, я складаю книги так, як мені бажається. І тож, у нас тут всі історії Макса Кідрука, ось тут. Найбільше мені з того всього сподобалося «Не озирайся і мовчи». І е, всі мої історії, сім книжок, шість, шість, перепрошую, книжок Агати Крісті, моя улюблена – це «Оголошено вбивство». Далі у нас Атлант розправив плечі, теж, до речі, придбала дуже дешево на якомусь розпродажі, е, не знаю, там за гривень триста, мені здається. Е, далі пішов вже трішки ще нонфікшн, який не помістився на ту полицю. Це «Планета Піксар», е, е, витончене мистецтво забивання на все, сторітелінг, реворк, під подушку чи під ялинку, сила позитивного ні. Е, так, до речі, до речі, у нас тут сторітелінг підписаний Нівіним, і вроді би все, більше тут нічого не підписано. Е, так, що ще тут є з такого, що мені прям сподобалося, це гінекологія без страху. А ще тут наверху чотири різдвяних книги, які у мене є, е, такі прям дуже-дуже різдвяні романтичні історії. Ще трішки для роботи таких історій, це вони тут помістилися, бо вони за форматом вищі, це про виступи книга і нейрокопірайтинг. Далі у нас йде гірка книжок романів. Романів е, українських, зарубіжних авторів, просто романи тут. Е, до прикладу, з того, що я вже там читала, це е, Комиша е, Київ вісімдесят шість, якби тут йдеться про альтернативну історію, якби радіація з Чорнобиля перейшла на Київ ще більше і зовсім це стало містом-привидом, як і Чорнобиль, наша столиця.
Так, «Дружину доглядача зоопарку», до речі, читала, але буквально трішки мені залишилось, щоб її дочитати, я її залишила, тож я хочу її перечитати. Фанатка, привиди, новинки від Віхоли, які я читала, мені доволі вони сподобалися. Бабин, Бабине літо, чудова ностальгійна історія. Дві книжки детективів Наталки Доляк, вінничанки, яка, власне, пише сетінг Вінниці. І все ясно. Книга, до речі, з якої я теж бачила, що люди полюють, а я її придбала бозна, коли вона вже давним-давно стоїть на моїх полицях. Так, йдемо далі. Далі у нас історії такі легкі, здебільшого, е, такі вони, більшість з них мною прочитані. Це дев'ятнадцять, наприклад, різдвяних історій, це «Води слонам», це «Чарлі і шоколадна фабрика», це дві книги з Бріджертонів, дуже легкі романтичні історії, які я вам рекомендую. Е, дві книжки про фемінізм, «Феміністки не носять рожевого», мені сподобалося. Що тут ще вам виокремити? Тут, наприклад, дві романтичні історії «Проєкт Розі» та «Ефект Розі». Далі, тут у нас, як ви бачите, книги видавництва Букчіф. Я теж, як і з Гоголем, в мене були муки сумніву, чи варто Букчіф взагалі ставити на мої полиці, бо я не підтримую це видавництво, не купую у нього книжок, оскільки не можу зрозуміти, чи є у нього ще досі якісь зв'язки з Росією. Але потім вирішила, що ці книги я придбала задовго до тієї всієї історії, задовго до того, як прийняла це рішення не купувати у них книжок, і всі вони мені сподобалися. Це «Колгосп тварин», це «Володар мух», це «Лісова пісня», це е, «Різдвяна пісня в прозі», це «Розмальована вуаль». Всі ці книги мені сподобалися. Мабуть, найбільше все-таки це Моема, його «Розмальована вуаль». Далі, три книги Деніела Кіза. Я найбільше мені прочитала всі, найбільше сподобалися «Квіти для Алджернона», і взагалі зрозуміла, що Кіз – це, мабуть, не мій автор. Тут у нас книги як опинилися? Тут книги опинилися просто за своїм форматом. Ви бачите, вони такі невеликі, маленькі, от разом і тримаються купи. Е, так, е, з того всього, що мені, мабуть, найбільше сподобалося, це «Магма», історія про аб'юзивні стосунки і, мабуть, усе. Тут ще у нас книги з такого теж малесенького формату, біографії відомих історичних постатей за часом, починаючи від Володимира Великого і закінчуючи Чорновілом. Три томи Михайла Коцюбинського. Жити в Вінниці, не читати Коцюбинського – це гріх, і той гріх мені треба точно виправляти. Ще, до речі, тут Ліна Костенко з її Марусею Чурай, яка мені не сподобалася, хоча я перечитувала її і в школі, і в дорослому віці, не зайшло.
І е, Кобзар Шевченка — це, е, власне, канон, який має бути, я думаю, на наших полицях. Хоча, чесно кажучи, він в мене не гарного такого видання, не дуже мені подобається, але точно має тут бути. Ну що ж, це все. Це була вся моя бібліотека. Е, до речі, не вся. Частина книжок, які е, не помістилися сюди, або я не хотіла їх ставити сюди, у мене ще стоїть в шафі купе. Тож це не прям всі книжки, які є в моїй домівці, але всі, які, я вважаю, мають стояти на полицях. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо так, то дайте мені знати про це в коментарях. Побачимося в наступному відео. Па-па! У мене є книжкова шафа, у мене є книжкова шафа.